Перевірка автобусів приміського сполучення, які масово паркуються у середмісті, триває. Спільний рейд провели представники виконавчого комітету, головтрансінспекції, ДАІ та податкової служби. Мета – викорінити стихійні автостанції, з якими мерія здавна веде боротьбу.
Ми хочемо, щоб вони всі відправлення здійснювали посадку, висадку і прибуття з автостанцій по напрямках, відповідно до рішення виконавчого комітету, яке було прийнято ще в дві тисячі п'ятому році.
Вже на першій стихійній автостанції на вулиці Старозамковій водій мікроавтобуса отримує штраф, адже він порушив свій маршрут руху. У цьому місті представники головтрансінспекції склали понад двадцять протоколів, та на існування незаконної автостанції це й досі не вплинуло.
Нашим ліцензійним відділом вже було анульовано десь приблизно п'ять ліцензій на перевізників. От, але дані перевізники продовжують далі їхати до центральної частини міста. І що наша служба <laughs> в нашій функції ми, ми виконуємо, але перевізники не зважають на, на, на штрафи і продовжують далі їхати.
Одразу кілька штрафів отримали водії приміських автобусів на вулиці Дністровській. Вони також мали б здійснювати посадку та висадку пасажирів лише поблизу залізничного вокзалу. З протоколами перевізники не погоджуються, кажуть, чинять зручніше для громадян.
Я рахую, що це неправильно. Я людей висадив, і я їду на вокзал. Що я не маю права людей висадити на вокзалі? Люди ж з села везуть ягоди, ми з братками з'їдемо. Люди везуть ягоди. Що у нас з вокзалу буде? Та ще такі ягоди. Ну, тут вже стоянка автобусна, ні?
Складені протоколи інших водіїв не злякали. Вони продовжили здійснювати посадку і висадку пасажирів у невстановлених місцях.